Всім привіт! Ня, ня, ня. Ось ця мамочка, яку ми вчора. На, на, на. Пошли, пошли, Зім, на. Ідем, ідем, я дам тобі кушать. На. На, булочка, на, іди сюди. Ня, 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 ня. Іди дам кушать. Зараз, може, десь тут насиплю їй. Не геть біля магазину, знаєте, а десь ось зараз тут діти зі школи приходять. На, на, пішли. Я зараз її тут переманю. Все з нею добре. На, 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 на. На. Тікає від мене зараза. А, боїться вона, що мене помнить. Що вам сказати, контент з неї не буде. Вона втекла. Побачила лише мене і зробила ноги. Іди сюди. А цього хлопчика треба теж буде стерилізувати. На, я дам тобі їсти. <laughs> Насиплю йому корму. Дуже голодна. А чого ти мене боявся? Чого? Бо попався раз в собаколовку? Гарненький такий, на високих ножках. Трошки на ретвілера похож. Його коли викинув, у нього був червоний нашийник. А тепер вже хтось зняв. На, іди, хороший собака мій. Іди, треба тебе стерилізувати. Бо якщо не безпритульних, то домашніх оплодотворить. І бачите, в нього кліщі на ушках. Треба йому купити велику таблетку Бравекта і поділити. Якщо допоможете, так і зроблю, бо коштів зараз немає. Іди сюди, ня. Ня. Дивись, ня. На, ти ж хороший. Боїться. Бери бубку. Піду далі. Пошукаю цуценят і насиплю їсти її біля цуценят. Тому що вона мене побачила і все, і навтьоки. Десь отут тільки що була її мамка чорна. Мамку ми стерилізували раніше. Мамка більш контактна, але ми, здається, її тоді стріляли. Контактна, контактна, але в руки не пішла. Вчора ветеринар, коли відпускала її, то вона побігла сюди. От десь оце сміття розвалене, десь, напевно, тут є нора. Зараз ми попитаємося десь поряд насипати їсти і, може, пошукати. Якось так людно. Зараз дітей забирають зі школи і таке дуже людно. Ну, ось десь сюди вона побігла, і тут вона зникла з полю зору. Колись ось тут була нора, де вона сама безпосередньо народилася. Тому, скоріше, тут є така нора, де і вона народила своїх цуциків. Бачите, тут воно таке, типу, щось воно було, його розбирали. Ну, я, ой, обходжу зараз. Може, щось вдасться почути, бо їм уже місяць, більше навіть має бути. То вони вже не мацюнькі. А десь вона сюди побігла. До цієї кринички. Може, десь тут є якась. Ня, ня.
Діти, слухайте, говорять, я не можу почути. Ня, ня. Це дитя так кричить, що ж сюди. Просто таке, знаєте, ну, не дуже зрозуміло. Ня-ня. Так, то ніхто не відгукується, знаєте. Треба походити. О, бачу норку, бачу норку. Ану. <laughs> Може, вони тут? Ня, ня. Але звуку навіть ніхто не піддає. Знаєте, я зараз візьму фонарик, але ж правда нора. Нора собача. А вона ж маленька, 6 кілограм. Вона легко, 5 навіть, легко могла б сюди пролізти і там цуценят цих навести. А вони поки маленькі, вони не вилазять, і десь 2 місяці вони почнуть вилазити. Я зараз їй спробую тут їсти поряд насипати. Ну і та, вона народилася ось тут, в цій кучугурі десь поряд. Їх було троє. Чорно-біленький кудись зник, а братика збила машина. Мені в цей день позвонила тут місцева жіночка і сказала, що його збила машина. Це після того, як ми намагалися їх зловити. І гелем, ну тоді снодійним гелем, бо вони руки взагалі не йшли. Ну, таке. Зараз буду світити, розкажу вам. Насипала ось їсти. Насипала їй корму. Вона дуже худа, щось її, видно, не підгодовують тут взагалі. Ну і скоріше це норка, скоріше тут ці дітки, але вони не відгукуються, вони можуть бути, ну так, і на середині, бачите, воно таке довге. Подивіться, скільки воно його прорило там. Ну і вони досить маленькі ще. Звуки не чую, вони можуть доволі далеко там бути. Тому будемо дивитися, скажуть тут. Коли вони повилазять, їм буде 2 місяці, вони повилазять. Тут дорога, ну так, їм тут життя ніякого, звісно. Ой, мама дикарка. Але я дуже рада, що мама стерилізована. Бо це було, ну, що вам сказати, я так розповісти на відео, це взагалі. Через те, що вона дуже голодна, вона дуже близько, дуже близько підійшла за кормом вологим. І ветеринар в цей час її просто за холку. Ой, треба вийти. Схопила її за холку, ну вона встигла її прикусити не раз. Ой, а ми в цей момент, ну, треба було бігом цю клітку нести, знаєте, ну, щоб кинути в клітку. Це так, да, таке було зрелище. Але, бачите, з, як то кажуть, з такими потерями, последствиями все ж таки її стерилізували, і нових воно вже не наведе. А малечу, звісно, коли вони повилазять, треба все ж таки спробувати прилаштувати хоч і в 2 місяців з двох, бо чим далі, тим вони будуть дикі, і вони в руки не будуть даватися. Зараз, напевно, ще спробую на смітник заїхати тут недалечко.
Оцей корм практик, що я купила, ось він в мене маю. Насчет води. Отам вода за знаком, і там є типу болотце. Навіть якщо я поставлю їх чисто, вона все одно буде ходити пити в болотце. Ну, самі розумієте. А ті хлібчик кушай. Так, мій хороший. Ти все скушав? Це все скушав. Ти об'їдаєш ту рижульку, да? Через то. Вона така худа, ну ти красавчик. І не йшов в руки, це він мене боїться, бо попався в собаколовку разочок. А це домашній шпінгалета біжить. Тут теж всіх насилує. Смішний такий. Ай, такі то новини. Хотіла, звичайно, її зняти, як вона хоч поїсть, ну, але бачите, вона завжди така була. Тільки бачить і якби зразу тікає. Якби я вийшла з машини, вона би просто не підійшла би так близько. Бо вона вже мене знає. Так що так. Дякую вам за увагу. Приїхала на смітник. Тут від цього села десь 1,5 кілометра. Іде пан Бугай. <laughs> Так, я тебе теж боюсь, не треба прям так бігти сюди. А ні, це другий песик, це не Бугай той. Ти чого біжиш до мене? Ей, фу! Стоять! Це що попався в собаколовку. Такий бугайонок. Я зараз дам тобі кушать, я боюсь трошки, не треба так до мене бігти. <laughs> Там є дівки. І бачите, цього разу ми не було місця, не брали собаколовку. Ну, нашу машину вона точно не поміститься, це треба або ветеринар, або... Ні, це треба ветеринар, бо зразу треба везти в клініку, або робити седацію на місці, щоб забрати одного і поставити на слідуючих. Вони тут всі є. Всі є, так що продовжую збір коштів. У мене грошей не лишилося, зараз розплачусь за вчорашню дівчинку. І все, на цих у мене не буде, але дуже їх теж треба постерилізувати. Тут 4 собаки десь, може більше вже. Так що, як тільки в мене збирається хоча б якісь 10 тисяч, да, ну вони будуть дорожче, бо тут затлово. А там вже щось в борг, тоді я зможу покликати ветеринара. Ня-ня. Ні-ні. Ти хотів бігти, я тебе налякалася, мать, скажи. Їсти не дає, стоїть тут. Пошли. Ні, мені кажеться, що це не цей хлопчик, бо той хлопчик ще більший, кілограм 35. Він тоді попався в собаколовку. Іди, я дам кушать. Чи це він? Щось я вже не можу. На, на. На. Ну, коротше, я дам багато. Чи це ти? Це ти чи не ти? Теж якийсь старий. Ні, це не він, те ще більший. Теж боїться, бачите, це хлопчик. Тут є точно дві дівки, три було. Чи третя досі є, чи її нема, не знаю.
Ну, цей не попадався, ні, то ще більше є пес. Ой, чекайте, вилізу, бо шлагбаум. Іди, іди, я не буду тебе лякати, ти мене не лякай. Ми з тобою повинні <laughs> так обоюдно ні. Ніхто нікого не лякає. Ні, ні, вроді це не цей, бо те ще більше. Так що отак то. І зрозуміло, що перший хлопчик зловиться, бо він іде перший до їди, да? А дівчат і треба, виходить, його на місці вколоти йому седацію, пересадити в клітку і собаколовку поставити ще раз. Ну, це треба день тут сидіти, ви ж розумієте, а треба на це кошти. Без цього ніяк. Це ветеринар має сидіти зі мною тут півдня. Яких півдня більше, поки вони не позалазять. Кушай, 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 я не буду тебе обіжати. Нямай. Ну, бо варіантів немає. Якщо вони ще не привели, опа, іде якийсь чорнявий. То той чорнявий хлопчик зараз. Бачите? Він все-таки тут є. Ну, коротше, тут не чотири, тут їх вже більше. Оцей самий контактний був. Він, звісно, в руки не йшов, але теж він так до їди підбігав. Та-та-та-та-та, хлопчику. Ну от, три кабіля тут точно є. О, дівчинка ось іде. Ви її бачите, ушки шевеляться, бачите? Вона теж боїться, але їстеньки дуже хочеться. Вони всі такі на мене. Тітка, ти чого не виходиш? О, щінки є, сіськи тіліпаються. Ай-яй-яй-яй-яй, в неї ой-ой. Ну, все. Як то кажуть, приплили ми. Приплили. Є щінки. Ну, от я в прошлый раз забрала восьмеро, один, на жаль, гарнюсінький помер. Семеро я прилаштувала, і ось у неї опять сіськи, в неї є щінки. Але все одно її треба ловити. Привіт! Іди сюди, не бойся, іди. Іди, хлопчик, мама дасть тобі кушать, іди. Мамунька, мамунька, є десь цуценятка. Ну, я сама не піду їх шукати, я не самоубійця. Це якщо з Денисом ми підемо шукати. Ні, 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 ні. А нащо мене обгавкувати? Нащо обгавкувати? Ти хороший, хочеш теж кушать. На. Вона хоче кушати, але цей стоїть і вона боїться. Я не знаю, чи він дасть їй поїсти, слухайте. Це, мабуть, папанька, але їсти вона дуже хоче. Ось, бачите, я зараз попитаюсь зайти і трошки в іншому місці ще насипати, висиплю все, що в мене є. Так що екстрено знову збір на стерилізацію. Як тільки буде хоча б 10 тисяч, тоді будемо щось вирішувати. Бо зараз там по нулям. Да, будемо домовлятися. Ти хочеш тут мене ззаду злякати? На. Малюк, чи пісяти машину хочеш? Я боюсь, що не буду так терять бдительность, скажи. Що так погано знімаю сьогодні це сонце. Так, піду ще насиплю, поки та маманька не ушла далеко.